Дітки, рада знову вас вітати. Сьогодні, діти, я хочу з вами пограти. Тож готуйтеся і повторюйте за мною. Доброго ранку, очі! Ви прокинулись? Поклипайте ось так швидко-швидко оченятами. Молодці! Доброго ранку, носик! Ти прокинувся? Подихайте носиком. Молодці! Доброго ранку, вушка! Ви прокинулись? Доброго ранку, ротик! Ти прокинувся? Усміхніться. Доброго ранку, ручки! Ви прокинулись? Поплескайте в долоньки. Молодці, розумнички. Доброго ранку, ніжки. А ви прокинулись? Потупайте, потупайте ніжками. Молодці. А тепер потягніться всі ось так. Ось так потягнулися. І скажіть: з добрим ранком, сонечко, я прокинувся. Ой, дітки, а ви чуєте, хтось співає? Як ви думаєте, хто це співає? Так, це пташечка. Тому я пропоную послухати цікаву розповідь про пташечку. Настала зима і вкрила все навкруги сніжною білою ковдрою. Прилетіли пташки та стали шукати собі їжу, але нічого не знайшли і засумували, бо все вкрите снігом. Замріялись наші пташки про годівничку. Ох, як же нам було б добре з нею. Ну що ж, дітки, допоможемо пташкам і збудуємо їм годівнички. Але спочатку розглянемо, які ж бувають годівнички.
Ось, дітки, як ви вже зрозуміли, годівнички бувають дуже різні. І ми з вами зробимо годівничку. Вона в нас буде незвичайна, казкова. Зробимо її на папері. Тож розпочнімо. Ми розпочинаємо робити годівничку для пташок. Нам необхідно підготувати аркуш паперу із зображенням дерева, лічильні палички, намальовані або вирізані пташки та насіннячко. Ось летіли мої пташки, летіли і дуже засумували, що все вкрите снігом, і вони не можуть знайти собі їжу. Сіли вони на гілочку, сумують. Побудуємо пташкам годівничку. Беремо лічильні палички, ставимо під гілочку. Ось в кінці з'єднуємо. Ось так. Це буде дах нашої годівнички. А тепер візьмемо ще дві палички і ось так по бокам поставимо. Це стінки. А ось внизу і підлога. Ось така в нас годівничка. Тепер ми можемо насипати насіннячко в годівничку. Пташки побачили насіннячко і прилетіли, подзьобали і спасибі сказали. Ну, а якщо немає лічильних паличок, можна скористатися олівцями. Беремо два олівця, з'єднуємо кінці та робимо дах. Так, ось такий дах нашої годівнички. Тепер стіни по бокам і внизу підлога. Так, насипаємо насіннячка. І ось летять наші пташки. Подзьобали вони, попоїли і кажуть діткам: дякуємо. Ось наше заняття закінчується. І я сподіваюсь, що вам було цікаво і ви із задоволенням робили казкову годівничку. До побачення! Бувайте здорові!